Отож, ми живемо в унікальній країні, де в культурних центрах стоять пам'ятники тим, хто цю культуру знищував, де палац 16 століття легко можна сплутати з дачею високопосадовця, де ми, не помічаючи краси, що таїться в нас під носом, їдемо відпочивати десь в Єгипет чи Турцію. Отже, 16-та група «Краєзнавчі туристи» представляють вам постановку «Абсурд», де можна гарно посміятися, проте ми із краплею іронії та без зайвого трагізму покажемо вам ситуацію на туристичному ринку України. Отож, уявіть собі туристичне агентство в Америці і типовий американець.
Good morning, Mrs. Patrick. You have a big problem.
О, містер Джекман.
Чим саме ти тут займаєшся?
Працюємо, містер Джекман.
Працюємо. Немає зовсім ніяких прибутків. Звільню всіх бісовій матері. Якщо ти не продаси цей тур до України, сама туди поїдеш.
Sorry, містер Джексон.
Все зрозуміло?
Так, містер Джекман.
Чекаю на тебе о третій на нараді.
Oh, sir.
Hello?
Good morning. Проходьте, сідайте, будь ласка, сідайте. Сідайте.
Okay.
Не кажіть нічого. Я знаю, що саме вам потрібно. У нас для вас є чудовий тур. Я бачу це у ваших очах. О, ви качок, у вас такі мускули.
Yeah.
О, ви просто Рембо. Такий хоробрий чоловік, як ви, точно прийшов сюди за чимось особливим, екстремальним.
No, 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 no. I want тропічний клімат, жара and all inclusive.
Сер, у мене для вас саме такий тур. В країну сонця, тепла, радості, Україну, сер, там пляжі дикі, дівчата також дикі, коктейлі радужними стінами, ріками течуть прямо до ваших уст. Сер, у цю пору року сонце так ніжно обпікає ваше тіло.
Wait, wait. Ukraine in помірний пояс. Хіба там тепло it's пора?
Сер, пояс то помірний, але знижки то непомірні.
А це точно all inclusive?
Сер, готель «Більшовик», 5 зірок. Стіл, який накритий за українським принципом. Хто встиг, то ситий.
Та не стой.
А то на лікуванні зекономить.
So, Подъем.
Сір, сер, я не хотіла вам казати, ну, так сказати, розкривати всі козирі разом, але у отелі безкоштовний Wi-Fi.
А, ви підписувати?
І додаток, який ви можете забрати безкоштовний. Оцей чудовий словник, який допоможе вам у подорожі. Подивіться, подивіться, усі краї чарівної України.
Yeah.
Проходьте, будь ласка, проходьте, проходьте.
Ти, American boy, а ну ходь сюди.
I'm
Ти. Так.
Elton, Елтон Джон. I'm tourist from Chicago.
Я є Марічка, це є Львів. Вітаємо в культурній столиці України.
Mm.
Окей.
Отак, слухай сюди, парубче. Оце велична площа ринок. Її спроєктував. Так, Кицюнь, ну ви постійте, я по справах. Да, що там? Що там, Марічка? Да? Що?
Сувеніри, брелки, вишиванки, солені грибочки. Не бажаєте грибочки?
What did you say?
О, то він ще й іноземець. У мене є донька, Милашкою звати, вона мріє стати американською поп-зіркою. Милашко, виходь, виходь, давай, як я тебе вчила, як Бійонсі.
Hello, my name is Милашка.
Тобі все добре, доню? Вона в мене така господиня, все вміє. Рукодільством займається, рушнички вишиває, а придане яке? Хата, корови, свині. То що, береш?
Отож бо, наш товар, ваш купець. Диви, ну, яка файна дівчина. Бери, бери в дружини, бігом.
Тепер сімейне фото. Давайте кучкою, кучкою всі.
Ходімо, Милашко, будемо готувати тебе в наречені. Бігом.
So, what the грибочки?
А, грибочки, та да, сама збирала, сама солила.
А, грибочки. Грибочки, а, грибочки. Да.
Гей, гей!
It's грибочки?
Ні, це Руслана, вона завжди тут бігає.
Ой, та да, кицюнь, ото та Марічка вообще здуріла, пустила своїх курей у мій город. Ну, ти ж знаєш, в мене ж типа робота, підробіток, копійчину треба заробити. Та якогось лоха зловила, показує йому Львів. Тож він не знає нашої культурної столиці України. Ну все, цілую, любкаю. Ну ти ж мій хороший котичок. Пока. Елтон! Елтон! Ти де? Елтон! Ой, а що це за файний легінь такий?
Це Тарас, мій зять.
Який це Тарас? Це Елтон Джон! Ти що такий п'яненький? Пішли нам ще на Личаківське кладовище шурувати, а ну бігом!
Слава Україні!
Героям слава!
Йдемо, йдемо.
Отож бо, це Личаківське кладовище. Тут поховані найвідоміші люди України. Існує легенда, що в темну, темну ніч темна, темна панна в білому вилазить з могили. І коли вона вилазить, вона шукає собі нареченого. І хто її побачить, той зобов'язаний стати її чоловіком. Та що ти ото злякався? Це наша Соломія, екскурсовод по Личаківську.
О, добрий день, ходімо, пане, ходімо. Оце там похований Іван Франко. Там Леся Українка. Ходімо далі, ходімо. Не бійтеся, ходімо. Все добре, ходімо. Ходімо, бігом.
Одеса.
Ну, оце ми в Одесі. Тут стоїть пам'ятник 12 стільцям. Ти дивився 12 стільців?
No.
Ні? А що ти взагалі дивився? Я не розумію. А, що ти?
I'm hungry.
А, щас, щас.
Ага.
Женщина, ви нам не підкажете, де такий ресторанчик можна зайти?
Скажите, пожалуйста, зачем вам вот этот ресторан? Что, нельзя покушать у Цили дома? Циля уже все приготовила. И форшмак, и синенький, все готово. Пошлите, пошлите.
Шановна, нам потрібен ресторанчик.
Ага.
Ніяка там циля.
Да что вы мне это голову морочите? Сейчас сделаю скандал, и будет весело. Сразу бы сказали, что хотите красивой жизни. Пошлите, Циля расскажет вам за красивую жизнь.
Доброго дня, пане. Я вітаю вас в нашому закладі «Дві устриці». Чого бажаєте?
I want вашу фірмову страву.
З виносом чи без?
Вот.
Ну, з подачі від шеф-кухаря чи без?
С подачи.
Ну, добре, я думаю, ми виконаємо ваше замовлення.
Вот
Пахлава медовая. 200 баксов.
$200 is it?
Что значит изит? Ты сейчас мой дед оскорбил? Ты мой отец оскорбил? Ты меня лично оскорбил? Что значит 200 баксов? 100 баксов за пахлава, 100 баксов за айнене и 100 баксов теперь уже за моральный ущерб. 300 баксов.
$300 is it? To baklava?
Not only пахлава, ты что, не понимаешь? Сын индейца. Еще холодный мохито. Уже не такой холодный, конечно, но все еще мохито.
You.
Ну, оце, голубе, ми припливли до найкрасивішої точки України – Майдану Незалежності. Окрім того, що тут проходять різні мітинги, це все-таки культурний центр України. О, ти диви, як нам повезло! Це ж Майдан, грандіозне шоу України, в якому участвують просто всі.
Oh, my dance! I can dance! Птичка. <laughs> So, my dance is cool. Все, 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 все. Все ж таки, я люблю Україну.
Выйдите в центр, чё вы.
Україна — це гарна країна. It's good, very good. Пампушки is good. Борщ is very good. And I love Україна.
І ми любимо Україну також. Україна, ми любимо тебе!
Ю.